Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Розважаємо, дорогі браття і сестри, третє слово, четверте слово, яке наш Спаситель Ісус Христос промовив з хресного дерева. Отже, як ми вже розважали, що перші три слова, які промовив Христос, це було перед тим, як затьмилося сонце. Три години. Темрява покрила землю. Христос переживав великі болі і терпіння. Впродовж трьох годин Христос нічого не говорив. І на кінець Спаситель промовив три слова, а чотири слова. І першим тим словом після мовчання це було слово: Боже мій Боже, чому ти покинув мене? Ми вже розважали впродовж цього тижня в наших вечірніх розважаннях значення цього слова. Це слово є взято із Псальма двадцять другого. Цей псалом дуже добре знали євреї. Цей псалом вони молилися в шабаті, кожного шабату, тобто кожної суботи, а також цей псалом читалися і молилися в часі, коли хтось помирає над небіжчиком. І псалом складається з двох різних частин. Слова цього псальма дуже є вражаючі. Це глибокий страх, переживання, смуток, можливо, навіть певні сумніви у вірі, а можна сказати ще більше, пережиття за це, що Бог покинув, що людина самітня, людина упущена, пережиття за це, що звертається до Бога, а Бог мовчить, небо мовчить і не дає цієї відповіді. Христос за це частково пережив у Оливному городі, коли молився: Отче, якщо можливо, хай мимо мене пройдеться чаша болів і терпінь, але не як я хочу, а хай буде Твоя свята воля.
Отже, Христос там, в Оливному городі, Він відчував оту покинутість, забутість від ніби відкинення Отця Небесного. Він залишився сам з собою. Нема, можливо, страшнішого в житті, коли людина залишається із своїми проблемами, своїм хрестом, своїми переживаннями, своїми смутками, своїми тривогами. Тоді людина не, не знає, що порадити собі. І це дійсно є так важливо. Мені зараз пригадується одна наша переселенка, де живе з сім'єю сім осіб, вони чужі є. Ну і священник один запитав, ну, пані Зіна, ви свята особа. Ну, бо тоді тиска, знаєте, шум і так далі, і все. Якщо ви то все витримуєте, ви свята особа. А вона відповіла, але гірше було би, якби я була сама. Розумна відповідь. Тобто, вона здатна терпіти той шум, балаган, ну, як діти маю на увазі, знаєте, діти є діти. І малі, і кричуть, і все. Але вона каже, але би гірше було, якщо б я була сама. І отже, Христос, Він сам. І навіть тоді, коли звертається до Отця, навіть тоді, коли просить, Отець мовчить. І це ще додає більшого страждання для Христа Спасителя. Але мимо того, Він не перестає молитися. Він не перестає взивати допомоги в Господа Бога. Христос порівнює себе, як ми розважали, що Він немов той малий, слабий, немічний, як хробачок. І Він зустрічається з тою ворожістю тих злих, сильних тварин, левів і буйволів, як оспівується в двадцять другому псальмі. Дорогі мої, чому Христос дійсно переживає той великий біль, це велике страждання?
Це, це не є тільки гріх Адама. На хресті є списані всі гріхи людей. Весь гнів Божий, який силою божественної правди повинен був вилитися на грішне людство. І той весь гнів Божий, справедливий Божий гнів, який мав вилитися на все людство, він зараз зосередився на Христі Ісусі, на ньому. І це не є тільки тілесні страждання, це не є тільки страждання тіла, це є страждання душі. Це є страждання, це є все те приниження, яке людство завдало Ісусові. Друге, Христос має перемогти смерть. А перемогти смерть не є легко. Христос воює з великим ворогом – смертю. Він має доказати, як каже апостол Павло, смерть, де є твоя жало, смерть, де є твоя сила, смерть, де є твоя перемога. Це є глибина. Це є глибина, дорогі браття і сестри. І Ісус Христос показує, бо якби то так легко Ісус Христос вмер, за годину часу повисив на хресті. Ні. Відкуплення, спасіння людини – це велика жертва, велика офіра. Це не є нам під силу навіть якусь частину усвідомити і збагнути всіх тих принижень, муки, душі і тіла нашого Спасителя. Він воює з поважним відвічним ворогом, дияволом, смертю, гріхом. Він має все це подолати, поконати, він має це все перемогти. А перемогти не є так легко. І тут навіть він залишився сам собою. А це означає, що він має задосить учинити Отцю Небесному, перепросити Отця Небесного за всі ці гріхи беззаконня, які людство вчинило, щоб небо, рай було знову відкрите для людини.
І це є дійсно важливо, дорогі браті і сестри, усвідомити оту пропасть муки Божого Сина. Це була пропасть. Це так легко нам сказати, сонце затьмилося, заховало своє проміння на три години, що навіть зорі було видно. А що це означало? Сонце затьмилося, сонце заховало свої проміння. А це означало зниження температури. Тут є спека, третя година обід, і тут зниження температури, бо як сонце не посилає світла, температура падає. І знову те тіло Ісуса трусить, трясеться від болю, від холоду. І чому святі казали, що найкращим пізнання Бога, найкращий жаль можна збудити тоді, коли ми розважаємо муку і смерть Божого Сина. Коли ми часто той хрест маємо перед своїми очима, коли ми часто вдивляємося в ті рани Божого Сина. О, рани Твої, як співаємо в старій нашій пісні великопосній, хоча без уст і мови, без уст і змови, рани не говорять, але вони сильніші від слів, сильніші від слів. Вони взивають мене, нас взивають до покути, навернення і любові. І тому так є важливо, дорогі браття і сестри, отак важливо є розуміння, і я бачу навіть по хресній дорозі. Я колись був як в Польщі, не знаю, скільки то було років, років, може тому десять, я зайшов до отців францишканів в Перемишлі. І я там перечитав «Щоденна хресна дорога». Щоденна хресна дорога. А я практикував багато років, ну, можливо, не щодня, але так само не три рази, більшість цього. Але я собі так пам'ятаю той день, думаю, як то можна щодня те саме молитися, щодня розважати хресну дорогу. Може, то і було більше, як десять років. І тепер я бачу, це така, знаєте, можна сказати, така також наука духовна, як для священника. Ну, хоч був бунт трохи деяких священників, каже, ви нав'язуєте забагато. Ви зав'язуєте на багато, бо як ми в часі цього пандемії почали відмовляти щодня хресну дорогу, середа, п'ятниця вистачає. Я кажу, я нікого не заставляю, абсолютно. Були різні думки, бачення того. Але що я, що я говорю, що, до, до чого я веду?
Жодне набоженство не збирає через інтернет будний день стільки людей, як Хресна дорога. Від вісімсот до тисячі ста, тисячі двохсот осіб, бо там нам висвітлюється. Що це говорить? Це говорить, що все-таки ті страсті Христові, те розваження, воно притягає душу. Є та потреба, є та потреба тої молитви і тих розважень хресної дороги. Я тепер, як сідаю до сповідальниці, я завжди питаю людей, особливо в часі Великого посту, чи ти молишся хресну дорогу? Ну, бо якщо людина не молиться хресної дороги, вона не має посту. Хресна дорога – це є той середник, той середник, який буде сплячу душу. Хресна дорога – то є знак, в який ми пізнаємо велику Божу любов і милосердя. Набоженство хресної дороги, воно нам відкриває велику Божу любов і милосердя до мене, нещасного грішника. І я бачу тоді свою невдяку. І тоді я більше впізнаю, чим я завинив і що я злого зробив проти доброго і люблячого мого Спасителя Ісуса Христа. А це є важливо. О рани твої, хоча й без уст і мови, сильніші від слів. Вони взивають мене до навернення, до покути, до любові. І тому, дорогі мої, та як той сьогоднішній день чоловік питає Ісуса, чи зможеш допомогти нам? Людина, яка вірить, все можливо. Господи, вірю, але поможи моєму невірству. І так ми маємо казати: Господи, вірю, але в що вірю? Яка то є та моя віра? Віра, дорогі браття і сестри, це не є знання катехизму. Віра – це не є знання обрядів, церемоній. Гарно священик встане, складе руки до біля престолу. Свято побожно поводяться парафіяни.
Це не є віра. Це є знання віри, це є певний багаж наших духовних знань. А наша віра є тоді, як ми на щодень відповідаємо Господу Богу на Його покликання, на Його дію і на Його волю. Оце є віра. Коли я сприймаю і на щодень Бо кажу Богові так, як сказала вчора Марія, ми розважали в день Благовіщення. Ото я, слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. А якщо я Богові кажу тільки в неділю так, і йду в неділю до церкви, а шість днів, я творю свою волю, я творю своє беззаконня. Я не живу з Богом, ні молитви, ні поваги, ні милосердя, ні співчуття. Це не є віра. І тому часто, дорогі браття і сестри, ми свою віру, чому допомагають ті розваження страстей Господніх? Тому я дивлюся на Христа, на, Він показує нам оту досконалість своєї віри. А що в тих останніх чотирьох словах Христос що нас вчить, що показує нам Ісус, терплячий з хресного дерева? Він показує нам такі чесноти: покору, терпеливість, витривалість і послух. В тих чотирьох останніх словах, які промовляє Ісус з хресного дерева, це є покора і смиренність, це є терпеливість, це є витривалість і це є послух. Покора. Так часто говорять, я зірвався, я не стерпів. Мама сказала три слова, а на три слова мамі, бабці ти відповів тридцять слів. Бо ти ж мудрий, ти начитаний, ти дитина інтернету. Тобі звернула увагу, ні, ти зірвався. Начальник тобі сказав, сказав тобі недоліки, ні, ти на розрахунок, ти не будеш терпіти. Жінка щось не так повелася, чоловік, ні, відразу все, розлучення. Сусідка щось сказала, працівниця, все, обходжу дорогами. Не буду говорити, нема з ким говорити, нема про що говорити. Світ зварйований сьогоднішній день. Помпезний, гордовитий, надутий, високомірний, лицемірний. Я людина, я гідність. Мене образили, мене скривдили, мені сказали.
Мене принижили. Го-го-го, які ми великі є, які ми бундючні є, дорогі мої. Обходи десять кроків позад вперед, не доторкнися. А тут Христос вчить чогось іншого. Принижений, висміяний, зневажений, коронований вінком із тернини. Я черв'як, а не людина. Його зневажають, на нього його плюють. Від первосвящеників до звичайної там слугині, двірнички. Вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця. Вчіться від мене, каже Христос. Я лагідний, тихий і покірного серця. Тут знання катехизму не допоможе, ні знання Слова Божого. Може знати Біблію на пам'ять. Тут треба працювати над своєю волею. Тут треба здобувати чесноту покори, смиренності, лагідності, стримання, стримання свого язика, не розпустити язика. І я знаю і вмію, що відсказати. Ото є християнин, який вміє опанувати своєю волею, своїм розумом, своїми емоціями, який показує в той спосіб свою віру, свою чесноту. І коли знаходяться такі різні ситуації, я беру приклад з Христа. А як Ісус себе поводив в таких випадках? Я є людина, а Він був Богочоловік.
Господи, навчи мене святої терпеливості. Господи, навчи мене стриманості. Господи, навчи мене не приймати образу, гнів до свого серця, а легко прощати свого серця, своєї душі. Оце є наша праця. А це нам дає тоді користь, коли я розважаю, роздумую, застановляюся над хресною дорогою. Коли та молитва не є так поверхнева, Отче наш, Богородице Діво, претерпів і за нас страсти, стація п'ята, Симеон бере хрест і так далі. Ні. Можна, можна відмовити одну стацію, але війти в глибину тої пропасті муки Христової. Оце є важливо, дорогі браття і сестри. Споглядання на хрест. Не боятися, пам'ятаєте, бо то східний обряд, там ікона, там не було. Я пам'ятаю на початок дев'ятдесятих роках. Як то було страшно. Люди приходили і питали, прошу отця, а то треба мати хрест, мені подарували хрест і так далі, а то хрест може висіти на стіні? Бо то образи в нас здебільшого було. Ну то навіть люди боялися Христа. Як то вдома, щоб висів хрест на стіні? Йой, як то? То той східний обряд то був забабонний такий абсолютно. То боялися Христа. Як то хрест може висіти на стіні? Отаке було розуміння релігії. І оте розуміння релігії, я вам говорив, який день, не знаю, не пам'ятаю, дивився канал «Союз». Показує той православний канал, цей, російський. Показують на весь світ, ось російський воїн в Лисичанську йшов і знайшов ікону, стара ікона, так і так далі. І він, як воїн, як людина віруюча, він не міг так дивитися, щоб той образ там був, він прийшов і передав каналу все. Прекрасно, чудово. А тих людей, які ти вбиваєш, це не є образ Божий? Тих людей, яких вбиваєте, і ти там є воїн прийшов, і дітей, і палиш хати, і руйнуєш, і людей залишаєш з порожніми руками. Та людина, це не є образ Божий? Це не є образ Божий? Тому мало знати катехизу. Тобто я не, не кажу, щоб ви її не знали. Але правдива віра, правдива віра, то, що вчить нас Марія, вчора розважала на в день Благовіщення. Як я на щодень кажу Богові так?
Оце є віра моя. Коли я дійсно кажу Богові так. І тому, дорогі браття і сестри, заохочую вас всі, щоб дійсно ми, розважаючи ті терпіння, ті муки Ісуса Христа, переживаючи той великий піст, то, що говорив на початку посту, я маю взяти намірення, що я маю просити в тому часі Великого посту, що, яку я недолік є в мене, на гріховна схильність, над якою я маю працювати. Маю великий язик, язикатий, люблю мову осуджувати і так далі. Буду працювати над язиком. Буду працювати. Люблю брехати, говорити неправду, видумувати. Буду старатися контролювати, щоб я переміг ту брехню, щоб я говорив правду. Лінивий, не люблю порядку і так далі, і все, мама за мене робить. Або сідаю до столу, не роблю на собі знак Святого Христа, буду вдячний Богові. Тоді піст має якісь плоди. То тоді можемо щось мати, якийсь доробок в нашому житті. Але якщо ми так собі поверхнево, навіть якщо будемо стримуватися дуже гарно від м'яса не їсти, сметани, набілу і так далі, але не буде праця над собою, то піст не буде мати плодів. І тому Ісус Христос на хресті – це є найбільший наш скарб, це є найбільший приклад до наслідування, це є той, який вказує нас і дає нам, не тільки вказує, але дає нам силу. Бо якщо ми хочемо, якщо ми прагнемо, якщо ми любимо, якщо ми направду хочемо змінитися, Бог ніколи нас не впустить. Бог буде допомагати нам. Ласка Божа буде сприяти, Дух Святий буде керувати, давати нам гарні думки. Але якщо я є черствий, закам'янілий, я все знаю і так далі, мені нічому вправлятися не треба, в мене все досконале, святе, ну, тоді нічого з того не вийде. То навіть можеш не постити, не стримуватися, воно ваги не має ніякої, абсолютно. Духовне відродження душі. Піст є для того, щоб наша душа відродилася до нового життя.